Ніде правди діти. Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну. Вітання всім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок і це 10-й епізод подкасту «Ніде правди діти». Сьогодні, у заключному епізоді першого сезону, ми познайомимо вас із нашою творчою командою і підсумуємо все, що нам вдалося за декілька місяців роботи над подкастом. В епізодах нашого подкасту ми говорили на різні навколомедійні теми, розмірковували над важливістю медіаграмотності в сучасному інформаційному суспільстві, розвінчували фейки, застерігали від ІПСО, рекомендували якісні медіа, лопали інформаційні бульбашки та навіть експериментували зі штучним інтелектом. Наша мета проста – прокачати в слухачів навички медіаграмотності. Тиждень за тижнем ми намагалися донести важливість інформаційної гігієни і культури споживання інформації. Адже під час повномасштабної війни особливо важливо вміти протистояти дезінформації та не піддаватися ворожій пропаганді. Весь сезон ми спілкувалися із медіаекспертами, цитували десятки інтерв'ю з медіакритиками, зверталися до думки журналістикознавців і, звичайно, говорили зі споживачами інформації – українцями. Упродовж роботи над проєктом ми опановували різні платформи, адже хотіли бути доступними для більшості з вас. Ви могли почути нас на Spotify, SoundCloud і Google Podcasts. Проте найбільшим нашим досягненням став YouTube. Маємо 137 підписників, загальна кількість прослуховувань сягнула 120 годин, перегляди ж перевалили за 10 тисяч, більша половина з яких належить рілзам, що полегшували поширювати й просувати нові епізоди. Ми дякуємо кожному, хто слухав, хто чекав нові випуски і залишав коментарі чи вдячні відгуки.
Велике дякую команді «Ніде правди діти» за такі чудові подкасти. Особливо мені дуже сподобався епізод про емоційні маніпуляції. Дуже класно та ґрунтовно підібрані приклади до цього епізоду та взагалі до кожного. Це було дуже інформативно і дуже класне розкриття тем.
Це реально дуже круто. Тут бачно реально, що команда дуже сильно старається, а дуже якісний контент. І я вважаю, що такого повинно бути більше в нашому Ютубі.
Цікаво, стисло, інформативно. 9 епізодів на одному диханні. Особливо дякую за музичні вставки.
Дуже крутий подкаст. Актуальні теми, цікава подача матеріалу. Все коротко і зрозуміло. Ви молодці.
Взагалі, я дуже люблю подкасти, тому і залюбки почала слухати «Ніде правди діти». Я не завжди була медіаграмотною людиною, тому кожен епізод для мене це було щось цікаве, щось пізнавальне. Та після кожного прослуховування я вчилася чомусь новому.
Особливо хочеться відзначити подкаст «Ніде правди діти», який перевершив усі наші очікування, адже він створювався виключно силами студентів під керівництвом доцента кафедри журналістики Ганни Сергіївни Скуртул. Цей медіапродукт засвідчив високий професіоналізм авторів щодо створення подкасту, щодо роботи з платформами YouTube, Spotify, SoundCloud та зі сторінками в соцмережах Facebook, Instagram, TikTok. Студенти-автори продемонстрували ґрунтовні знання з медіаграмотності. Подкаст впевнено можна рекомендувати як якісний журналістський проект високого рівня професійної кваліфікації.
А чого варта географія наших слухачів? Україна, Польща, Іспанія, Туреччина, Німеччина, Чехія і не тільки. Позаду залишилося понад 25 зустрічей у Zoom із мозковими штурмами, дискусіями, редагуванням сценаріїв. Нам не завадили ні повітряні тривоги, ні ракетні обстріли, ні повені, ні термінові дедлайни, ні навіть нервові зриви. Весь цей час ви чули тільки мене, саунд-дизайнера та ведучого подкасту. Але насправді «Ніде правди діти» – це ціла команда однодумців. Хазяйка Ютубу та рілзомитниця Марія Башкатова, СММниця Інстаграму та Фейсбуку Олександра Наливайко, гуру Вокспопулі, яка вміє розговорити будь-кого Наталія Фоменко, вічна студентка і блискуча сценаристка Ганна Кавун, Юлія Рончина, завдяки якій всі студенти Запорізької політехніки знають про наш подкаст, а також авторка ідеї та випускова редакторка Ганна Скуртул. Підсумовуючи, ми сподіваємося, що наш подкаст «Ніде правди діти» допоміг вам підвищити скіли медіаграмотності. Почуємося і пам'ятайте!
Вас можуть дурити, та ніде правди діти.